Добрий день, шановні користувачі! У цій відеоінструкції ми розповімо, як сплатити податки до Державної податкової служби у Таксері. Існує декілька способів сплатити податки. Один зі способів – це виконання подій у календарі. Для цього необхідно перейти до розділу «Події», підрозділу «Календар». Оберіть потрібний податок, прокрутіть сторінку вниз та натисніть на кнопку «Сформувати рахунок». Більш зручний та швидкий спосіб – це сплата податків через розділ «Події», підрозділ «Поточні». Тут ви можете побачити події по сплаті єдиного податку та єдиного соціального внеску. Для користувачів із платною підпискою сума єдиного податку у події вираховується автоматично на основі даних з бухгалтерії або прийнятої декларації за звітний період. Платіж єдиного соціального внеску формується також автоматично, але за фіксованою ставкою від мінімальної заробітної плати на поточний період сплати податку. Для того, щоб виконати подію по сплаті податку, натисніть на кнопку «Сформувати рахунок» навпроти потрібної події. Після цього відкриється вікно створення платежу, в якому ви зможете переглянути реквізити для сплати. Для того, щоб реквізити були правильними, у профілі має бути заповнене поле «Населений пункт». Користувачі з платною підпискою можуть сплатити податок онлайн, натиснувши на кнопку Visa MasterCard. Зверніть увагу, операційний час для платежів карткою до п'ятнадцятої нуль нуль. Платежі, здійснені після п'ятнадцятої нуль нуль, будуть проведені наступного робочого дня. Після сплати податку карткою його можливо відслідкувати у розділі «Податки», підрозділі «Поточні». Окрім цього, на цій сторінці ви можете переглянути квитанцію по оплаті, а також завантажити квитанцію на ваш пристрій. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Відкрити» навпроти потрібного платежу, а потім на кнопку «Завантажити квитанцію». Окрім оплати карткою, ви можете сплатити податок через клієнт-банк. Для цього необхідно натиснути на кнопку «За реквізитами». Буде відображено платіжні реквізити, які можна скопіювати для самостійного створення платіжного доручення.
Для користувачів із платною підпискою додатково формується Q R-код, який можна відсканувати у мобільному банківському застосунку для оплати через онлайн-банкінг. Якщо ви бажаєте сплатити податок у касі банку, тоді можете завантажити файл у форматі P D F, натиснувши на відповідну кнопку «Завантажити P D F». Після сплати податків ви можете перевірити стан розрахунків з бюджетом. Для цього перейдіть у розділ «Податки», підрозділ «Перевірка заборгованості». Зверніть увагу, інформація по розрахунках з бюджетом оновиться через деякий час після сплати податків. Більш детальну інформацію про перевірку стану розрахунків з бюджетом ми розповіли вам раніше, у попередній відеоінструкції. Якщо у вас виникають питання під час сплати податків, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам зручної сплати податків!